Яка прекрасна наша планета! Сьогодні, двадцять другого квітня, вона іменинниця. Всі жителі нашої планети відзначають Міжнародний день Землі. У планети Земля є свій власний прапор. У День Землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей Землі до захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому. Яка ж вона, наша Земля? Така планета наша, ніби казка, чарівна, дивовижна і ясна, бо ж гріє землю сонечкова ласка, водичкою вмивається вона. У гарних квітах дивно розквітає, в зелених травах, в чарівних лісах. Світанок ніжний пташка зустрічає, і все дзвенить, купається в піснях. А над усім цим дивом синє небо, хмарки біленькі хтось намалював. І нам здається всім, що так і треба. Та хто ж нам світ такий подарував? Таку красу, таке безмежне диво. Ці звуки, форми, барви, кольори. Хто це підніс в дарунок милостиво? Це просто диво, що не говори. Така природа всіх нас зустрічає, і скільки б ти не жив на цій землі, вона дивує, радує, вражає і в зрілості, і доки ще малі. І не дає ніколи збайдужіти, підносить нам сюрпризи повсякчас. Тож бережіть цю землю, любі діти. Вона родила і зростила нас. Вона нам мати, бо життя дарує, годує всіх, для нас цвіте й росте, і щедрістю безмежною дивує. Та пам'ятайте завжди і про те, що ми тут гості, а природа вічна, вона й до нас уже давно була, така ж чудова, дивна і лірична. Не заподійте цьому світу зла. На день народження, звичайно, приходять з подарунками. Тож давайте усі нашій землі подаруємо нашу обіцянку. Обіцяю, після відпочинку на природі завжди збирати все сміття. Обіцяю, ніколи не залишати вогнище непогашеним.
Обіцяю посадити дерево. Обіцяю підгодовувати птахів взимку. Обіцяю не викидати батарейки в сміття, а здавати на переробку. Обіцяю придбати екоторбинку з тканини і менше використовувати поліетиленові пакети. Обіцяю економити воду, не залишати кран відкритим, коли чищу зуби. Обіцяю завжди вимикати світло, коли виходжу з приміщення. Обіцяю тихо поводитися в лісі. Обіцяю не зривати в лісі і не купувати первоцвітів. Обіцяю папір економити, не викидати, а здавати в макулатуру. Тож давайте завжди будемо дотримуватися даних обіцянок. Встав зранку, вмився, привів у порядок себе, приведи у порядок і свою планету, писав Антуан де Сент-Екзюпері у «Маленькому принці».